Усім доброго дня! Зараз знаходжусь в Нідерландах. Приїхав на огляд Volkswagen Golf 7 покоління 2015 року випуску, 1,6 дизель на механіці. Короткий відеоогляд від дилера я вже викладав в себе на каналі. Зараз приїхав сам особисто все перевірити. Дійсно, автомобіль в чудовому стані, без зауважень. Знаходиться на таких гарних оригінальних 17 легкосплавних дисках. Вікна в автомобілі всі рідні, включаючи з лобовим. П'ятерка. Автомобіль до продажу не готувався, ніхто його не мив, не чистив. В такому стані, як приїхав, як його здали, так і він зараз і є. Як технічно, так і візуально зауважень немає. Фарбу перевірив. Автомобіль не фарбований, весь в рідній фарбі. В автомобілі також присутній фаркоп. Тут має декілька царапин. Завжди тут є від погрузки. Присутня шторка. Таке багажне відділення. Запаски немає. Маємо лише компресор та клей. Салон автомобіля у нас комбінований. Шкіра з вставками тканини. В автомобілі присутні 4 склопідйомники. Електрорегулювання зеркал, підігрів зеркал, стан водійського сидіння. І бачите, масаж. Також по приїзду в Україну потрібно буде зробити хімчистку даного автомобіля. В автомобілі присутній датчик світла, датчик дощу, мультикермо. Кермо має у нас легеньку підтертість в цьому місці. Пробіг даного автомобіля 198 тисяч. Пробіг оригінальний. Є сервісна книжка, також перевірили за допомогою діагностики. Діагностику робимо у всіх автомобілях, просто не завжди це роблю відео діагностики, проте цього разу було багато дзвінків на рахунок пробігу, на рахунок сажі. Ось, будь ласка, пробіг сходиться. Сажі практично немає. Зовсім мало її. Присутній такий великий дисплей, є навігація, підігрів сидінь, двохзонний клімат.
Електроручник. Також у нас присутня камера заднього виду. Зеркало заднього виду також з автозатемненням. В автомобілі два ключі. Салон автомобіля збережений. Так. Ось що у нас робиться під капотом. Ніхто нічого не мив. Ви бачите, все сухенько. Ніяких ні потьоків. Нічого немає, все в пилюці. Форсунки не запотівші. Все добре. Ось такий чудовий автомобіль у нас буде в доступі. Я його 100% зараз буду викупляти. Ціна даного автомобіля в Україні буде складати 12 200 євро. Кого зацікавив даний автомобіль, прошу звертатися за номером телефону 098 321 50 04. Звати мене Володимир. Займаюся підбором та пригоном автомобілів з Нідерландів та Бельгії. Також підписуйтесь на Telegram канал, посилання залишу в описі під відео. Там завжди знаходяться в мене актуальні автомобілі, які є в Україні та за кордоном. І також не забувайте підписуватись на YouTube канал, ставте лайки, коментуйте відео. Всім дякую за увагу. До нових відео. До побачення.